Світилась софітами сцена. Артист світовий виступав яскраво, як завжди натхненно, здригався від оплесків зал. І так непомітно за сміхом це шоу добігло кінця. У залі зробилося тихо, лиш гупали гучно серця. Всі звикли, що після концерту до залу артист говорив. Без зверхності, щиро й відверто. Не раз вже їм душу відкрив. І зараз, як завжди, незмінно, мов з друзями, вів діалог. Усе відкривав неупинно свій світ неймовірних думок. А потім спинився спитати. Поглянув з цікавістю в зал. Хотів би у вас тепер взнати, про себе усе розказав, що є для вас щастя почути. Вказав на людину одну. Для мене роботу здобути, таку, щоб велику платню платили, і краще щоденно. Все ясно. Панянко, а в вас? Рум'янцем залилась. У мене багато коштовних прикрас. А далі будинки, машини, квартири і купа грошей. Лунали прохання незмінно, ті ж самі від різних людей. І скаржились всі безупину на те, що бракує чогось. Немає для щастя причини. Достатньо спитати когось, і знову те ж саме лунало. Та дівчинка раптом одна несміло тихенько сказала: не знаю, щаслива сповна. Лиш тільки я хочу ніколи не бачити сльози батьків. І стало вмить тихо навколо. Я хочу ще декілька днів. Сказав чоловік у халаті, що в мене лиш день або два. Зате вже сидіти в палаті не треба, і я ще жива. Я тут на концерті, це ж диво, так мріяла довго й давно. Я справді так сильно щаслива. А ще ми підемо в кіно. І будемо їсти суничний бабусин пиріг з молоком. Як шкода, що щастя не вічне. Нічого, всі будемо разом. У кращому світі, так тато мені вже давно розказав. Немає чого я бажати. Господь мені все уже дав. Світилися очі дитячі, щаслива одна поміж всіх. І бачити стали незрячі крізь бруд забаганок своїх. Та тиша недовго лунала, та вічність вмістилась у ній. І щастя, що всі так шукали, знайшлося в дитині одній.